Було таке запитання, що стосовно гарантії на покриття. Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео дізнаємось трошки більше про те, як шпатлювати саме алюмінієві деталі, які технології, і заодно покажу вам новинку від компанії R M, це шпатльовка Body Filler два E одинадцять, і розкажу трошки заодно про цю шпатлівку. Стосовно шпатлювання алюмінія, розуміємо, що шпатлівки, якщо вони універсальні, а саме ця шпатлівка від R M, вона є доступ до шпатлювання алюмінія, заліза, а також жорстких пластиків. Також можна шпатлювати і старі лакофарбові покриття, якщо вони нормально підготовлені. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатися. Стосовно саме цього дефекту, як я буду шпатлювати. Я зніс поверхню, зніс покриття за рахунок градації пе сто двадцять, але на пе сто двадцять ми не можемо наносити шпатлівку, тому що це досить агресивна риска і вона досить глибока, саме на алюмінію. Тобто пам'ятаємо, що якщо ми працюємо, наприклад, з залізом, то у нас іде градація для того, щоб знести пе вісімдесят і потім знижимо до пе сто п'ятдесят. Але алюміній у нас більш м'який, тому треба розуміти, що пе сто п'ятдесят чи П, наприклад, сто двадцять – це досить агресивна риска, і вона глибока, і для шпатлівки вона не підходить. Розуміємо, що якщо риска буде досить низька, то будемо проблему мати з адгезією шпатлівки до металу. Якщо вона буде досить грубо, то буде, можемо мати подалі в, в усадку. Тобто побачимо, що наша шпатлівка може просісти. Для того, щоб такої ситуації не було, треба використовувати коректні, коректні градації. А саме зараз я буду знижувати риску до градації пе сто вісімдесят. Саме на пе сто вісімдесят я буду наносити вже шпатлівку. Що ж, ставлю абразив і будемо підготовлювати далі. Так, і стосовно ремонтів, мені задавали не так давно запитання. Було таке запитання, що стосовно гарантії на покриття. Нагадую, що гарантія офіційна – це півроку на покриття, все інше – це, це законодавство України, все інше – це від мастера. Тобто, якщо мастер скаже, що рік гарантії чи там два роки, це вже на його руки, там, його, на, на його розсуд. Стосовно там ситуації, наприклад, якщо у нас деталь якась була вже в ремонті, на цю деталь гарантія не дається. Гарантію можна дати тільки в тому випадку, якщо ви все покриття повністю зносили і повністю робили свій ремонт від початку до кінця, тобто від металу до поліровки, там, да, це все ви повністю зробили, на це ви можете дати гарантію. Якщо у нас був ремонт якийсь на, на деталі, там, тобто ремонтувався, ви гарантію вже на ці деталі, на цю деталь не даєте. Тобто там вже не ваше покриття, там може бути все, що завгодно. Тут ви бачите, я роблю максимально так, щоб у нас був гарантійний варіант. Зносимо до голого покриття, а зараз знижую риску. Використовую пилісос і градацію пе сто п'ятдесят, сто вісімдесят.
Да, наносимо знежирювач для того, щоб поверхня була чиста. Ось. Витираємо. Не залишаємо його на поверхні. Нагадую, що поверхня алюмінія, її треба закрити протягом сорока хвилин. Тобто він досить активний метал. І якщо ми залишимо на відкритому поверх... відкритому повітрі, а в повітрі у нас є вологість, тобто можемо отримати корозію подалі. Для того, щоб такої ситуації не було, зашліфували і максимально швидко наносимо, закриваємо цю деталь. Шпатлівка. Вона має... Це універсальна шпатлівка, тобто її можна зробити ремонт від початку до кінця. Тобто вона не без волокна йде. І, в принципі, всі такі європейські ці шпатлівки, вони такі предназначені більше, назначення їх таке більше під невеликі ремонти. Тобто, якщо у вас буде велика така лепка, там, да, тобто треба брати вже шпатлівки, там, волокно, там, на, на, накидати ці е, шари шпатлівки. Ця шпатлівка більш така для невеликих ремонтів. Е, ну, я маю на увазі, якщо вам треба зліпити там якісь канти, там якісь великі поверхні, то я б її не супер радив би, тому що шпатлівка досить плотна, має мінімальну усадку, тобто якісь невеличкі такі речі, там грати, якісь там пошкодження невеликі, супер, вона ніколи, ніколи не, сад, не, не сяде, буде прикольно виглядати, тому, типу, тому її цінують. До речі, зроблено в Германії, де там у нас Made in Germany, да? Пам'ятаємо, що якщо на продукті стоїть Made in Germany, законодавство Германії дуже сурово до цього ставиться. Тобто можна написати, якщо там щось не німецьке, можна написати е, Germany Technology, все що завгодно можна написати, але Made in Germany може стати тільки на тому продукті, який зроблений повністю, все повністю в нім, е, всі, всі частини там тільки зроблені, які були в Германії. Якщо там якийсь продукт був зроблений, наприклад, в Італії чи там в Португалії, ніколи законодавством заборонено написати, що це було Made in Germany. Ну така, я бачу, консистенція така цікава. Якщо бачимо, що є трошки зверху масла, то шпатлівку обов'язково перемішуємо для того, щоб вона у нас була консистенція однакова. Ні в ко-, ні в якому разі не можна цю, це масло зливати. Бачите, трошки є. Але, як ви бачите, знизу нічого твердого немає, тобто вона свіженька, гарненька. Все перемішуємо.
І у нас однорідна консистенція. Далі, не забуваємо, що шпатлівка двохкомпонентна. Я розумію, що всі ми досвідчені, це все знаємо, але для загального такого розвитку шпатлівка двохкомпонентна, тобто до неї треба додавати затвердник, який є активатор. Затвердника до цієї шпатлівки можна додавати від півтора до трьох відсотків. Так, набираємо шпатлівки, скільки нам треба. Ну, давайте багато сильно так брати не будемо. Додаємо затвердник, не забуваємо, що додаємо його поруч. Не забуваємо, що шпатлівку треба закривати, тому що якщо не буде це робити, вона буде підсихати. А стосовно плотності шпатлівки. Хочу відзначити, що шпатлівки в банці знаходиться один літр, вага півтора кілограма. Тобто шпатлівка має досить таки е, високу вагу. Да? Тобто це не е, облегчена шпатлівка стосовно ваги. Але консистенція, консистенція ну, така, е, скажімо, середня. Вона не рідка, не рідка, але вона і на пальці така не важка. Тобто розмішувати досить приємно. Я вже розумію, що тягнутися вона буде гарно, і пор в ній буде мало. Ретельно перемішуємо для того, щоб у нас не було червоних смужок. Якщо є, бачите, десь червоні смужки, треба перемішувати далі. У нас все нормально. Ще хотів би відзначити, що шпатлівка висихає досить швидко. Життя шпатлівки – це чотири хвилини, після нанесення висихає при двадцяти градусах за двадцять хвилин. Ну, якщо будете використовувати інфрачервону сушку, висохне значно швидше. Будемо наносити. Дуже легко наноситься. Відчуття, скажімо так, в плані нанесення відчуття дуже приємні. Тобто нічого важкого, тянеться гарно. Так, і зробимо таку стяжечку. Забираємо зайве, для того, щоб ми потім не займалися тим, що це все стирали. І починаємо ліпити кант.
Уже починає підсихати, тобто шпатлівка має досить короткий термін життя. Уважно з нею працюйте. І якщо ви бачите, що вона починає підсихати, її далі не наносьте. Краще заміс-, замісити більш свіжий варіант. О! Так. Все. Я зараз підключаю інфрачервону сушку і будемо е, дивитися, як вона сама, як, який в неї сход із шпатлівки в риску. Це дуже важливо. Якщо у вас великі пошкодження, не намагайтесь зробити їх за один раз. Тобто, десь чуть більше ямка, трошки більше підклали туди шпатлівку, підсушили, потім зверху набрали. п'ять хвилин, вона вже починає підсихати, зверху набрали, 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 потім висушили і потім починає шліфувати. Зараз я шпатлівку підсушу за рахунок інфрачервоної сушки і буду шліфувати, побачу, як вона шліфується. Візьму пудру контроль і перевірю, як вона шліфується. А якщо ви сушили шпатлівку за допомогою інфрачервоної сушки, чи, наприклад, в камері, там, да, ну, наприклад, вмикали камеру, щоб підсушити шпатлівку, може такі варіанти буде. Але не забувайте, що перед тим, як терти шпатлівку, деталь повинна охолонути. Тому що теплу шпатлівку терти не можна. Буде, у вас по-любому будуть просадки і буде нерівність. Чому? Тому що шпатлівка потім охолоне і вона буде трошки по-іншому себе вести. Тому обов'язково шпатлівку треба, деталь повинна бути нормальної температури. Тільки після того, як коли вона охолонула, можемо її вже шліфувати. Для того, щоб перевірити, як вона шліфується, буду використовувати пудру контроль. Можемо цього не робити, а можемо і зробити. Краще зробити для того, щоб пересвідчити, що у нас поверхня виходить правильно. Далі, стосовно градації, які використовуються при е- шліфовці шпатлівки. В ідеалі це сто п'ятдесят — двісті сорок. Якщо у вас якісь грубі пошкодження, якщо ви хочете дати якусь первинну форму, можете взяти пе сто двадцять, навіть пе сто вісімдесят можете взяти, для того, щоб тільки дати направлення. Тобто, щоб зробити первинну таку, там, ну, скажімо так, форму собі задати. Але потім ми переходимо вже на градацію пе сто п'ятдесят і далі пе двісті сорок. По пе двісті сорок ми можемо вже і е, ґрунтувати. Що ж, зараз я буду починати з градації пе сто п'ятдесят. Це буде такий сіточний кубітрон, дуже цікавий абразив, непоганий. Тобто можна взяти звичайний кубітрон, він буде дорожче, але в нього нема такого пиловидалення. пиловидалення. А на цьому буде краще пиловидалення. Тобто хочу побачити, як він буде працювати. Поїхали.
Після сто п'ятдесятки переходимо на двісті сорок, і деталь буде вже готова під, е, ґрунтову, під ґрунтовку П двісті сорок. Стосовно П сто п'ятдесят. Якщо подивитися, які у нас сходи, то я скажу, що це те, що я хотів побачити. Це ідеально просто, бачите? Плавний переход. Ніяких рваних країв нема. Все ідеально. П двісті сорок. Так, знижуємо риску. Так, що стосовно шпатлівки, хотів би від-, відзначити. Які в неї точно плюси є. Мені дуже подобається, яка в неї консистенція. Тобто вона така кремоподібна. Дуже легко розмішується, дуже легко розмішується і дуже легко наноситься. Це великі плюси її. Також хотів би відзначити, що, е, шпатлівка, е, вона більш така, вона може бути універсалкою з, з таким прицілом більше на фінішну. Тобто ми можемо якісь невеликі пошкодження, чи, наприклад, це не, не глибокі саме, чи, наприклад, великі пошкодження, але е, зона пошкодження може бути велика, але не глибока. Тобто дуже легко її тягнути. Не треба намагатися цією шпатлівкою завалити зразу за один раз. В плані нанесення е, шпатлівки мені вона, оце, е, ну, топ, скажімо так, топчик. Тобто в плані нанесення дуже легко тягнеться. Пор, жодної пори немає, не треба нічого перетягувати, що казав, на ближче до фінішної. Тобто, якщо глибокі такі якісь нерівності, там обов'язково треба використовувати саме волокнисту шпатлівку, а цією можна вже перетягти. Універсалка шикарна, мені дуже подобається. А, е, що ще хотів би відзначити, дуже швидка сушка в неї.
Тобто в Т Д С написано, що вона висихає за двадцять хвилин при двадцяти градусах. Це вважається досить швидка сушка. Розуміємо, що якщо у нас якісь, знову повертаємося, великі пошкодження, треба багато тягнути, то вона треба буде додавати до неї тоді не два відсотки, три відсотки, а півтора відсотки активатора, затвердника, для того, щоб ви могли спокійно працювати. Треба вносити корективи по частині затвердника, для того, щоб ви спокійно могли працювати. Але в плані сушки вона також швидко працює. Затирати ніяких проблем немає, ніяких заліпушок нема, переходи все шикарно. Тобто входи в алюміній, все дуже плавно, все дуже коректно і прикольно. Ну, а чого ви очікували? Це BASF і Made in Germany, тобто вона зроблена дуже якісно, мені подобається. Але обов'язково до цієї шпатлівки я мав би в пару якесь волокно, якщо у нас якісь великі пошкодження, там, де треба конструкційний якусь таку міць, там би все-таки я використовував би саме волокно. А так, в принципі, там вісімдесят відсотків шпатлі, вісімдесят відсотків випадків по ремонту можна використовувати. Не забуваємо, можемо наносити і на алюміній, можемо наносити і на залізо, можемо на тверді пластики, можемо на старі покриття очищення, а також можна наносити на е, в Е-код, ну, коли у нас нова деталь, десь якесь пошкодження було, коли транспортували. Також можемо наносити Е-код, але треба зашліфувати, не забувати зашліфувати П сто п'ятдесят, П сто вісімдесят, там буде все шикарно працювати. Нагадую, ця шпатлівка була від компанії R M два E одинадцять, універсалка білого кольору. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях. До скорих зустрічей. Пока.